Доброго ранку! На каналі Файні квіти городина садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику четвертого та п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, четвертого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна посадити озимий часник та цибулю. І все. Розсаду не турбуємо. В садку при гарній погоді можна проводити обрізку дерев та кущів. Зелені операції проводимо на будь-яких рослинах. Гарний час для цього. Поливи та підживлення в знаці вогню небезпечні, тому не поливаємо та не підживлюємо рослини. Сьогодні, четвертого листопада, сприятливий день для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю, для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Завтра, п'ятого листопада, спадаючий місяць також буде знаходитися в знаці Лев. Але в цю добу буде стресовий час. Стресовий час переходу місяця з третьої у четверту фазу. Дуже складний період. Слідкуйте за своїм здоров'ям. І тому в цей час ніяких посівів та посадок не проводимо. Розсаду теж не турбуємо. При гарній погоді можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Поливи та підживлення також не проводимо. Вони небезпечні в цей час. Це знак стихії вогню. Але п'ятого листопада сприятливий день для заготівель, для збирання врожаю, для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Ось такий у нас сьогодні щоденник. Бажаємо вам усіляких гараздів. Хай ці дні принесуть вам щасливі, радісні моменти, гарні новини в вашій оселі. На все добре, зустрінемося увечері, бувайте здорові!